Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Дивіться, якийсь обіцяє нам карта дня, якийсь хороший день, якісь приємні моменти. Ось, але дивіться, через біль до якоїсь радості. Не дуже мені це подобається, але з другого боку може бути, що закінчується якийсь поганий період і починається якийсь хороший для України. Ну що ж, подивимось. Гаразд, мої дорогенькі, не хочу читати карту дня для України негативно. Але, так, що тут у нас іде? Тут іде підвішений, так? Так, підвішений. Ага, якась, ви бачите, якась допомога у нас заходить у глухий кут. Я чула, що Байден після різдвяної атаки сказав, що більше постачали зброї. А тут як в якомусь підвішеному стані. А оце треба дивитися на, скажімо так, окремим розкладом. Тут у нас карта дня все ж таки. Гаразд, у нас три позиції, і ви вибираєте, як зазвичай, свою карту. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, сонечко. Накінець-то у ваше віконечко загляне сонечко. Накінець-то якась радість, якась новина хороша, якась приємна. А, ну, настільки приємна, що, знаєте, прямо от вас в душі буде зігрівати. Це може бути хтось пропавший безвісти об'явився. Це може бути і ваш військовий чоловік, брат, рідний повертається. А, ви знаєте, це може бути радість з народження дитини, з народження немовля, з народження якоїсь ідеї. Це може просто бути хтось з'явиться як ясне сонечко. А в когось проявиться егоїзм. Теж може бути, его заграє. Ось ця карта каже, радійте, робіть свій успіх, ідіть вперед, намагайтеся а, у цей світ принести світло, своє особисте світло, свій вогник, свою позитивну енергію. Карта номер два. Тут карта не дуже хороша. Трічка мечів – це біль, це страждання, це удар. Оце удар конкретний, це настільки може вас збити, ну, з ніг, з толку, може вас на якийсь час паралізувати навіть. Якась новина, якийсь, як, щось станеться, можливо. Ось. Але ця карта говорить, ви ігнорували попередження. Це коли випадає двічка мечів, і ви ігноруєте. А ви помічаєте якісь зміни в своєму чоловікові, ви помічаєте якісь зміни в своїх сусідях, А у своїх рідних, у своїх колективних, колективу своєму на роботі, але ви не звертаєте на це увагу. Ви помічаєте і ви це ні-ні-ні, це мені тільки показалось. І оцей удар, розумієте, він у три рази, в десять разів болючіший, ніж тоді, коли ви це помічаєте. Повірте мені, це набагато болючіше. Цю карту просто треба пережити. Її просто так не відсунеш. Звичайно, зраду, заговір якийсь, удар, це може бути і звільнення на роботі, це може бути заговір проти вас. Просто так тепер вже неможливо. Хоча, можливо, ви така стійка людина, що ви це просто відсунете. Але карта каже, перепочиньте, візьміть час для себе, щоб це пережити. Ось якось так. Карта номер три. А, тут у нас дев'яточка жезлів, і ця карта вам радить спостерігати. Візьміть без, таку безпечну відстань до когось або до чогось. Не вмішуйтесь ні в які ризиковані ситуації. Не влазьте ні в яку бійку. Не намагайтеся комусь щось доказати. Згадайте, що ви вже раз попеклись в цьому ж самому місці. У вас, тобто, буде сьогодні якась ситуація, де ви знову можете стати на ті самі граблі, вкласти десь свої інвестиції, де вони прогорять, влізти в якусь, скажімо так, сварку, в якусь дискусію з кимось і тому подібне. Тому сьогодні зробіть краще крок назад, ніж крок вперед. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!